Добрий день, шановні батьки, добрий день, діточки. Дуже рада з вами знову зустрітися. Сьогодні у нас з вами буде заняття з грамоти. Ми повторимо всі букви, які ми з вами вивчили, звуки, як позначається у схемі слова звуки, схему речення. І почнемо вже вчити ділити слово на склади.
На картинці зображен ананас. Подумайте, з якого звуку починається слово ананас.
Слово ананас починається з звуку А. А – це голосний. Всі пам'ятають. Позначається він кружечком. А голосний позначається кружечком.
Наступна удав. З якого звуку починається слово удав?
Наступна картинка удав. Був зображений удав. Удав починається з якого звуку? У. У голосний. Позначається кружечком.
На цій картинці зображен носоріг. З якого звуку починається слово носоріг?
Хто був зображений щойно на картинці? Носоріг. Перший звук у слові носоріг – Н. Звук Н. Н який в нас? Голосний чи приголосний? Н. Вимовляємо закритим ротиком, тому він у нас приголосний.
Папуга. Папуга. Перший звук у слові папуга.
На картинці був, був зображений папуга. Перший звук у слові папуга. Звук П. П в нас приголосна, бо вимовляється закритим ротиком, губки зімкнуті. Позначається рисочкою у схемі слова.
Індик. На картинці індик. Перший звук у слові індик.
На картинці зображен був індик. Перший звук І. І це голосний. Наступна картинка, дивіться уважно.
М'яч. М'яч. На картинці зображений м'яч. Перший звук у слові м'яч.
М'яч. М'яч. Перший звук який? М. М. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Позначається рисочкою.
Окуляри. Окуляри. Який звук перший у слові окуляри?
На картинці були окуляри. Перший звук у слові окуляри О. Це голосний. О. Це голосний і позначається кружечком.
Собачка. На картинці зображена собачка. Перший звук у слові собачка. Собачка.
На картинці була зображена собачка. Перший звук у слові собачка. Собачка. С. С – це приголосний звук.
Лев. Зображений лев. Перший звук у слові лев.
Ще одна картинка лев. Лев. Лев – це приголосна і позначається рисочкою.
Якось з вами ми вчили, як поділяються слова на склади. Коли ми пишемо схему слова, скільки голосних у слові, стільки складів. Але ще є один спосіб це вияснити. Наприклад, слово «мак». Ми прикладаємо долоньку до підборіддя. Скільки раз опускається при вимові слова наше підборіддя, стільки складів у слові. Тільки треба чітко вимовляти слово. Давайте спробуємо. Мак. Підборіддя в мене опустилося один раз. Значить, у слові мак один склад. Наприклад, слово сила. Сила. Скільки раз опустилося підборіддя? Два рази. Значить, у слові сила два склади. Слово собачка. Давайте спробуємо. Собачка. Собачка. Скільки разів опустилося підборіддя? Три. Значить, у слові собачка три склади. А зараз ми з вами спробуємо трошки почитати. Будемо вчитися з вами читати. Вже потрібно, бо скоро майже новий рік і нам потрібно буде написати або прочитати письмо від Святого Миколая. Перша буква в нас М. М. Подивіться уважно, стрілочкою показано, з якою буквою її потрібно з'єднати. Це буква А. Дуже повільно, приспівуючи, ми з'єднуємо ці дві букви. Ма. Ма. Наступна буква О. М, О. Стрілочка вказує на О. З'єднуємо Мо. Мо. Буква У. М, У. З'єднує стрілочкою. Му. Му. Ще раз. М, А. Ма.
Мо. Му. Перший звук один, а за ним міняються звуки. Ма, мо, му. Тепер ми трошки з вами розімнемося. Сірий зайчик сів і жде. Спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти. Треба трошки пострибати. Скік, скок, скік, скок, скік, скок. Треба трошки пострибати, пострибавши, відпочити. І грамоту знову вчити. Ну, а як же нам писати письмо Святому Миколаю? Для цього потрібно вчитися писати. Для цього я вам приготувала деякі завдання. У всіх є ось такі зошити. Ну, якщо нема, то їх можна завжди купити. Мами вам куплять. Називається зошит в косу лінійку. Це в таких зошитах ми з вами будемо вчитися писати. Основна лінійка, ось вона, бачите? Ця і ця допомагають писати вам гарно, рівно букви. Почнемо спочатку з паличок, подивіться. Ось так, одна, друга. Я не виходжу, бачите, не за цю, не за цю лінію. Пишу дуже акуратно, під наклоном, як ось ці лінії намальовані. Це допоміжні всі лінії. Подивіться, в мене всі палички написані на рівній відстані одна від одної, не виходячи ні за одну лінію, ні за другу, під нахилом ось цієї допоможної лінії. Другий рядок ми пишемо великі палички. Під таким же нахилом, тільки доводимо до цієї верхньої лінії допоможної. Бачите як? Всі на одній відстані, однакова відстань між ними. Бачите? Нема так, що одна ближче, одна десь дальше. Всі на одній відстані одна від одної. Під одним нахилом.
Я пишу олівцем, е, фломастером для того, щоб вам було краще видно. Але ви в зошиті працюйте або простим олівцем, або ручкою. Це буде ще одне завдання для вас – прописати один рядок маленьких паличок і прописати рядок великих паличок. Давайте згадаємо схему речення. Подивіться уважно ось на цей малюнок. Що на ньому намальовано? Що на цій картинці? Хлопчик що? Спить. Хлопчик спить. Хлопчик спить. Перше. Хлопчик що? Спить. Скільки слів у реченні? Хлопчик спить. Два слова. Наступна картинка. Хлопчик грається літаком. Складаємо схему речення. Хлопчик грається літаком. Скільки слів у, сло... у реченні хлопчик грається літаком? Хлопчик грається літаком. Три слова. Наступна картинка. Дівчинка скаче на скакалці. Складаємо ще одну схему. Дівчинка скаче на скакалці. Дівчинка скаче на скакалці. Скільки слів? Чотири. Наступне домашнє завдання буде, будуть картинки, за якими ви маєте будете скласти розповідь, і там буде схема, схема речення. По тій схемі треба буде скласти за картинкою речення. На цьому все. Всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба. До побачення!